Друкарі волонтери економлять військовим, а заразом державі мільйони. Вони просто встановили 3D-принтери, скажімо, у себе на кухні і друкують ось такі хвостовики для бон навчальні міни, а інколи навіть деталі для танків. Однак, під час зйомок цього сюжету, коли ми досліджували комерційний ринок, з'ясували, що деякі інтернет-магазини. Подібні деталі продають за захмарними цінами. Тому дивіться у моєму сюжеті оцю волонтерську математику. Я обов'язково також покажу, як виготовляються подібні деталі. Цей процес дуже-дуже цікавий. І також не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. Про цю платформу я дізналася від своєї близької людини. Він військовий, тому я не показую його обличчя. Час від часу ми майже як на роботу ходимо на пошту забирати посилки від волонтерів. А потім розбираємо, як мені колись здавалося, незначні дрібнички. Ось тут, до речі, вони в коробках. Вибухівку не можна даривати. То тобто це будь-які деталі підшипники для старлінків, для ребів, антени. Ну, це все друкується. Хвостики, носики, системи скиду, те, що скидаються, тримачі для антен, корпуса для ретрансляторів, тримачі для поворотних антенн, ножки для цього дрона. Я якось ввечері дивився кількість відправок, яка була зроблена загалом друкарями за за добу. 800 відправок, мені важко це уявити. Все це насправді добряче допомагає нашим військовим робити свою роботу. Різні види боєприпасів під різні задачі. Системи СКИДу адаптовані як під різні саморобні боєприпаси, так і під штатні, наприклад, гранати. Якщо вже окупанту покажеться мало, наше жужало жалить злетівши з. Посадочної платформи, яку теж надрукували на 3D-принтері, я вирішила розібратися, як ця волонтерська система постачання екзотичних запчастин взагалі працює. Дайте нам просто пластик, ми зробимо все нормально. В нас вже 100 тонн відправлених виробів. А заодно підрахую, скільки грошей і життів волонтери зберігають нашим захисникам та державі. 3 d друк, справа не нова, дуже корисна. Наса друкує ракети. 3D-принтерами. у Львові гігантський 3 d принтер друкує школу. Домашні шпортативні апарати теж давно не рідкість. Хлопчик, 13 років з Одеси виграв олімпіаду з англійської мови. Купив собі три принтера. Власників цих друкарських машин за одного хоче працювати задля перемоги. Зібрав пранкер Женя Вольнов. Два роки тому він створив друк армію. Це такий ресурс, який об'єднує військових. І тих, хто може надрукувати для них нестандартні деталі, без яких на фронті зупинилась техніка. Ми маємо 3378 активних друкарів. Один із них євген. Тут якби кухня і за кухня мистер. Все зручно, їжа поряд. Холодильник поряд працює в ІТ, а паралельно виконує замовлення військових. Зараз у нього три принтери. Домашні що скажуть? Сказали зроби шафу. От я зробив шафу. Ну бо спочатку ці принтери стояли не тут, а там на столі, і воно дуже шумано. Ну тобто, вночі спати, воно заважає. Ну реально заважає. Закупив пластик. Це нитка. На початку в основному брали з Польщі пластик, а виходить зараз наш і дешевше. В середньому один кілограм 500 гривень. Попрактикувався на виробах для дому, здивувався новим цифрам у платіжках за електроенергію. Електрика, якщо я до принтерів платив там по 400 гривень за електрику, зараз плачу 2000 за електрику. Нині Євген взяв замовлення на 50 моделей ПМН 2 протипіхотних мін. От виглядає оця, наприклад, деталь одна з деталей міни. Ці міни для навчання, для навчання військових і ну, в усі учбові центри, щоб ну, на них попит. Але це один зі столичних універів. Ми покажемо мінування підходів до будівлі. Тут теж навчають на банкетах, зроблених Євгеном та іншими друкарями-волонтерами. В нас було на в чому навчатися, але їх була дуже мала кількість. Приміром, ПМН 2 під час занять про неї можна не лише послухати, а й покрутити у руках. І це важливо, бо росіяни постійно використовують такі бойові. Вона встановиться, лежить. Як тільки ви наступили, відбувається підрів. А тепер давайте порахуємо на одному із сайтів, ми знайшли схожу модель за 1400 гривень. Отже, вся партія, яку друкує Євген, 50 штук 70 тисяч гривень. Натомість для військових, які замовили у волонтерів, безкоштовно. І це відкриває нам величезну проблему: війна для когось час не живе. Останнього найстрашніше, що мене просто здивувало система скиду, щоб з дрона можна було причепити і скинути. З одним сервом він коштує 2,5 з половиною Тобто, одна ця штучка, фотоелемент він теж дешевий, і пластик. Ну теж дешевий. Вони його продають за 8 тисяч гривень. Все ж часто наші захисники таки змушені купувати за завищеними цінами. Нам постійно не вистачає ресурсів, тобто пластику 275 сімдесят ем, запитів від військових різноманітних, і великих і маленьких. І нам потрібно, щоб всі їх закрити 12 тисяч. 471 кг пластик вони зекономлять мільйони. Та головне збережуть життя наших. Бо вчасно надрукують хвостовики гранат, заряджачі магазинів, скиди, навіть деталі для танків. Ніна Грушецька, Даніель Косаковський, ТСН тиждень, 1+, плюс марафон. Єдині новини.